16,2%. Саме стільки в Україні займає тіньовий ринок тютюнових виробів. Це не просто цифри, це мільярди гривень, які зникають у тіні. Я Надія Дзінько, журналістка ПІК, і ми з колегами редакції покажемо у цьому відео, як нелегальний тютюн проникає в наші міста, як він впливає на бюджет і чому ця проблема стосується кожного з нас. Ми відправили журналістські запити до Державної податкової служби України, Державної податкової служби в Івано-Франківській області, поліції області та, звичайно, опитали людей на вулиці. Але почнемо з фактів і цифр. За даними аналітиків компанії Kantar, лише з початку 2025 року нелегальний ринок виріс з понад 14 до понад 16%. Це понад 5 мільярдів сигарет у тіні, а державний бюджет щороку недоотримує понад 24 мільярди гривень. Такі дані наводять аналітики. Але у податковій службі України кажуть, що вони не ведуть офіційної статистики втрат, адже цей сегмент прихований. Тож ці цифри можуть бути меншими або ж значно більшими, оскільки лише за даними Головного управління податкової служби в Івано-Франківській області у 2024-2025 роках вони зафіксували 69 випадків продажу тютюнових виробів без ліцензій, 90 випадків торгівлі нижче офіційної ціни і навіть вилучили понад 270 пачок контрабандних сигарет. Загальні штрафи майже 3 мільйони гривень. Окрім того, що у березні цього року набрали чинності нові норми. Зросли мінімальні акцизні зобов'язання, а продаж сигарет нижче встановленої ціни тепер карається штрафами. Та чи розуміють люди, що вони купують нелегальні сигарети? Начебто їх легко впізнати: відсутня акцизна марка, неофіційна упаковка, підозріло низька ціна.
Ми вирушили на вулиці Івано-Франківська та опитали перехожих, чи стикалися вони з нелегальним продажем цигарок.
Ще коли срочку служив тут на Чорновола, то стикався з продажем. Нам прямо частину через старшину продавали молдавські сигарети.
Це було коли саме?
11 рік для нашого міста, тим паче, що тут кордон недалеко, це проблема реально, бо податки не йдуть до бюджету, а бюджет зараз дуже, ну, не дуже в хорошому стані. Є робоча схема, через duty free купують і без акцизу продають. Навіть мені предлагали от мої сигарети коштують 135 гривень, мені предлагали за 50 гривень пачку.
Мабуть, що так. Особливо в нашій області це сигарети із Молдови. А цим не будуть займатися люди, які працюють офіційно. Це можуть так просто люди, які чисто випадково. Країна втрачає досить великі кошти.
Про нелегальний продаж, ну, я думаю, що це зовсім неправильно. Раніше було дуже багато нелегальних, і тепер теж є в тому числі. Великі супермаркети грішать всім. І нелегальною продажю алкогольних напоїв, і цигарок.
І може більше, ніж кіоски. Кіоски якими партії продають? Дві пачки, три пачки, ну, блоки маю в виду. А великі супермаркети, об'єми великі. І тому всі надіються, що там буде все легальна продукція, а воно не весь час так виходить.
Але й були такі, які не стикалися.
Ні, я сама не палю і не стикалася, не знаю. Взагалі куріння це вбиває. А нелегально і ще й податки йдуть поза державою.
Ні, такого я не бачила. Продавати чи легально, чи нелегально. Я за те, щоб не продавати взагалі.
Не можу вам сказати, тому що не стикалася. Якщо є така штука, то так, це проблема, тому що за все має, ну, тобто, за все має бути якийсь податок і тому подібні речі.
У податковій кажуть, вони разом із поліцією регулярно перевіряють АЗС, склади й торгові точки. А на тютюнових фабриках працюють постійні контрольні пости, які стежать за виробництвом. Але експерти наголошують, нелегальний тютюн росте швидше, аніж встигають боротися органи. Нелегальний тютюн – це три великі проблеми. По-перше, держава втрачає гроші, по-друге, легальний бізнес втрачає робочі місця, по-третє, ми всі втрачаємо якість і безпеку. Податківці нагадують, справжню акцизну марку можна перевірити онлайн через сервіс «Пошук акцизної марки». Посилання ви бачите на екрані. Нелегальна торгівля тютюном – це не лише про дешеві цигарки. Це про те, що бюджет країни недоотримує гроші, які могли б бути спрямовані на школи, лікарні, армію. Тіні росте тоді, коли ми мовчимо. Тож, якщо ви знаєте про незаконну торгівлю, повідомте податкову або напишіть нам. Поширте це відео, тільки разом ми зможемо витягти тінь на світло.